Як воно там правильно починається? Всім привіт! Це Агро Імпорт Груп. Ми на зв'язку. В нашій компанії завжди в наявності є диски сошника на імпортні е, сівалки, такі як John Deere, Kinze, Green Plains, Monosem, Kverneland, Gaspardo та інші. Диски в нас є голі, є в зборі і також є всі комплектуючі. Якось треба сказати, є аналоги. У нас диски є в оригіналі, також в нас є якісна заміна. Ось дивіться, це, наприклад, оригінальний диск на сівалку Вадерштат в зборі. З чого він складається? З диска оригінального, з маркуванням, де вибито Вадерштат, каталожний номер, логотип, партія. Цей диск можна придбати в нас на сайті Agro Import in U A за дуже хорошою ціною. А оця штука, вона відкривається. Ось перед вами диски сошника на сівалку Моносем. Це диск в зборі, це голий диск. Також від потреби клієнта ми можемо йому скомплектувати диска з будь-яким підшипником, який забажає клієнт, на будь-який бюджет. З Агро Імпорт Груп ви можете придбати будь-яку якісну річ за вашим бюджетом. Давай, бо ти мене тільки відвлікаєш. Якщо вам потрібно диски сошника на сівалки, звертайтесь в Агро Імпорт Груп, підберемо вам згідно вашого запиту, закриємо вашу потребу, дамо вам гарантію і ви будете задоволені. Перед вами зубчасті диски сошника на сівалку Квернеленд. Те, що ви бачите, це маленька частина того, що в нас є. Більше ви можете переглянути на нашому сайті Agro Import in U A. Хто ще не встиг придбати диски за вигідною ціною, вам в Агро Імпорт Груп.